Різдвяна ніч, зорі горять, різдвяна ніч, люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, а ворони гляне з хреста, бо ніч надходить, зірка сходить, а ворони гляне з хреста.
Своїми янгольськими голосами маленькі вінничани підкорили Польщу. Дитячий хор Преображенського собору отримав золотий диплом 4-го міжнародного фестивалю різдвяних піснеспівів. Першим юних співаків привітав владика Симеон.
Не чекали, думали, що буде все так просто, ну приїдуть дітки, там поспівають, а тут такі, як тому сказали, гвязди приїхали по-польськи, <laughs> зірки. Зірки. Ну що ж, те, що ви сьогодні отримали золотий диплом, хай вас не зупиняє на досягнутому і, звичайно, ніякої гордині в тому плані, що ось ми то досягли. Праця, яка нічого не зробили більше, крім того, що мали зробити. Це в порівнянні, якщо ви щось зробили. Для нас, звичайно, ви ростете.
У фестивалі змагались більше 20 хорів з Росії, Норвегії, Фінляндії, Румунії, Польщі. Україну представляли всього 2 колективи – з Вінниці та Києва. Дітвора з Преображенського собору одразу привернула до себе увагу не академічним співом, а щирістю та безпосередністю.
По сравнению с хором имени Лысенко и с другими, там, конечно, сложные партитуры, у них навороченные гармонии, сложные. Вот. А мы пели то, что присуще нашей церкви. У нас несложные произведения православные, но мы это попытались сделать настолько духовно, вот настолько проникновенно и сердечно, что, вы знаете, мы когда... Я-то не вижу лица людей, когда я дирижирую, это дети, и то они... Я говорю, кто смотрел на людей? Они говорят, никто, Наталья Анатольевна, все на вас смотрели, но кто-то подглядывал. И они говорят, Наталья Анатольевна, там за вами сидели, правда, дети плакали.
Окрім участі в конкурсній програмі, юні хористи відвідали чимало історичних і туристичних місць Польщі. В кожного залишились свої спогади про мандрівку.
Мне запомнилось самый гала-концерте в городе Краков, в Мариацком костеле. Он очень большой и у него очень большая акустика.
Мне больше всего запомнилась поездка в Освенцим, потому что это очень тронуло за душу и стало очень жаль этих как бы людей.
Мне очень понравилось, когда мы выступали на конкурсе, мы очень красиво пели. Мне больше всего понравилась колядка «Пречистая Дева». Она была очень красивая, и мы ее хорошо исполнили.
Цьогоріч дитячому Преображенському хору виповнюється 20 років. Зараз у ньому займаються більше півсотні маленьких талановитих вінничан. Їх уже запросили на чергові фестивалі, які відбудуться в Іспанії та Швейцарії. Поки участь у них під питанням, адже підготовка і перебування на конкурсі потребує великих коштів, яких у хору немає.